Друзі, всім привіт! Далі продовжуємо виконувати завдання у Warcraft. Сьогодні в нас завдання е, поиск Єнніку.
Знаешь про Вуду?
Поиски Йеннику. Нажимаємо кнопку прийняти, друзі.
Береги себя.
І побігли отак прямо цими воротами. Друзі, відкриваємо карту, показує на карті сіра зона, де нам потрібно набивати цих даних монстрів. Друзі, що нам потрібно буде там зробити? Нам потрібно буде роздобути дев'ять кликів з тролей. Тобто, виходить, з них треба залутати ітем предмети. Так, стоять, десь тут травичка була. Де вона? Що за прикол? Ну, от я на ній стою. Я ж такого не, не, не бачу. Е, коротше, друзі, треба дев'ять цих е, кликів роздобути. Зараз я біжу, покажу, де вони знаходяться. Для виконання цього завдання, друзі. Ось тролі.
Я пока не могу прочитать это заклинание.
Ось з них вибиваються ці клики. дев'ять штук, які нам потрібно на, навибивати. І після цього повернутися до ен пі сі того самого, в якого брали, щоб закінчити це завдання.
Я пока не могу прочитать это заклинание.
Так, бачите, один клик є у нас. Друзі, ну все, набиваємо, наб'ємо вже дев'ять штук. Друзі, набили ми цих дев'ять кликів. І бачимо, нам потрібно бігти в селище, щоб е, закінчити це завдання. Так, підбігаємо до цього ен пі сі, який нас очікує вже.
Как настроение?
І вибираємо завдання, яке ми в нього вбрали для виконання. Нажимаємо кнопку продовжити, віддаємо ці клики і нажимаємо кнопку завершити, друзі. Е, все завдання ми виконали.
Держись подальше от Вуду.
Після цього буде вже додаткове завдання, друзі, ну, яке ми вже будемо виконувати в наступному відео. А на цьому все, друзі. Всім дякую за перегляд відео, всім гарного настрою, пока.